Справжня міцна українська жінка, чемпіонка з паверліфтингу Лариса Соловйова. Свою спортивну кар'єру почала з гімнастики, досягла звання майстра спорту України. У дев'яносто п'ятому році вирішила спробувати себе у пауерліфтингу. У дві тисячі четвертому стала абсолютною чемпіонкою Європи, а у дві тисячі одинадцятому році абсолютною чемпіонкою світу. У дві тисячі п'ятому році здобула титул чемпіонки Всесвітніх ігор у Німеччині. У дві тисячі дев'ятому році теж підтвердила свій статус і стала дворазовою чемпіонкою Всесвітніх ігор у турнірі з пауерліфтингу серед жінок середньої ваги, що відбувалося у липні дві тисячі тринадцятого року. Лариса здобула упевнену перемогу зі світовим рекордом у триборстві зі штангою шістсот тридцять шість кілограмів. Крім того, полтавчанка встановила ще два світові рекорди в окремих вправах: присідання зі штангою з вагою двісті тридцять п'ять кілограмів та жимі лежачі сто шістдесят шість кілограмів. Також Соловйовій не було рівних у становій тязі двісті тридцять п'ять.